Щоб привернути увагу людей та влади до страшної хвороби, вони вкотре вийшли у середмістя. У день боротьби з вірусними гепатитами волонтери благодійної організації «Захід-шанс» організували в Івано-Франківську експрес-тестування. І, як виявилося, не дарма. За кілька хвилин охочі перевірити, чи бува не стали жертвами лагідного вбивці, шикуються довкола медиків у чергу.
А я просто провів собі тест, наскільки я здоровий, чи є дійсно гепатит С. Гепатит С – це серйозна справа, а печінка вразлива до всього.
До швидкого обстеження перехожих закликають лікарі-інфекціоністи, хоча такий тест остаточного результату ще не дає, пройти його радять усім. Бо вірусний гепатит уже давно вражає не лише людей із груп ризику, а ще підступне захворювання, яке призводить до цирозу печінки або раку, на ранніх стадіях протікає майже безсимптомно.
Захворювання – це є таке, як загальна слабкість, в'ялість, біль в суглобах, якісь диспептичні розлади, постійна нудота. При тяж... При тяжчому вже стані це можливо пожовтіння, судинні зірочки на тілі. Деколи люди от ходять з тою загальною слабкістю, ходять по інших лікарях, не обстежуються. І деколи захворювання виявляють у них випадково.
Та підтвердження діагнозу, кажуть волонтери, ще не найстрашніше, адже на смерть прирікає не сам гепатит, а дорога вартість лікування. У цьому році за кошти глобального фонду у центрі СНІДу новітніми препаратами прямої противірусної дії вдалося пролікувати майже дев'ять десятків хворих. Та й то лише із групи ризику. Іншим же доводиться розраховувати на значно гірші медикаменти із державної програми або ж власний гаманець. А це під силу не всім. Тому й просять місцеву владу, щоб теж посприяла.
Мені просто здається, що чиновники не усвідомлюють, наскільки це серйозна проблема. Вони не усвідомлюють, в яких тяжких муках вмирають люди від цієї недуги. Курс лікування коштує вісімдесят тисяч євро. І не кожен може собі це дозволити.
За офіційною статистикою, жертвами вірусних гепатитів у світі стали уже два мільярди людей. На Прикарпатті ця цифра теж чимала. Лише на обліку у центрі СНІДу обласної інфекційної лікарні таких пацієнтів нині понад півтори тисячі. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.